Привіт, глядачі! Хочу розповісти, можливо, комусь буде корисно з приводу філіппінської візи, ну, там отримання і таке інше, якісь нюанси по візам. Ну, відразу хочу сказати, що актуально тільки для тих, у кого є український паспорт, тому що воно відрізняється, там у москалів свої якісь варіанти, у європейців свої. Тобто, ну, якщо у вас є якийсь інший паспорт, можливо, вам буде простіше і можна там гуглити з приводу іншого громадянства. Український паспорт на кінець 24-го року, ну, приблизно такі умови, як я зараз розповім, і там є куча нюансів. Так от, по-перше, віза на Філіппіни з українським паспортом потрібна. Ніяких варіантів візи по прильоту, там, коротше, без візи вас, скоріш за все, і в літак не пустять. Вам потрібно її оформлювати обов'язково. Ну, в країні, в якій ви знаходитесь в поточний час, в тому числі і в Києві можна її оформити, в Європі, в Азії, ну, будь-де, я так розумію, її можна оформити. Далі, з приводу там документи, які потрібні, що, як оформлюється. Коротше, це Філіппіни, тут все дуже складно. Тут нема ніякого універсального рецепта. В якихось країнах потрібно приходити самим, там документів потрібно багато, в якихось відправляти поштою, в якихось дають легко і без зайвих питань, в якихось дають важко і з кучею додаткових питань, документів, Бог зна ще чого. Коротше, бюрократія тут розвинена і, скажімо так, ініціатива на місцях теж працює аж бігом. Вони тут можуть щось вигадати своє або на щось забити, і їм все одно. Коротше, що я чув з приводу візи? По-перше, в Україні, якщо нема там часу і бажання, є якісь хелпери, які за тиждень оформлюють за $150 візу без питань. На форумі тут присутніх на Філіппінах люди кажуть, що працює воно, ну, насправді воно працює без питань. Чув про оформлення в Варшаві. Людина просто прийшла, дала на місці $50 додаткових до цього там візового збору, і їй цю візу вклеїли прям при ній за декілька годин.
Як оформлювали ми? Ми оформлювали в Празі. Вони там заставили нас кучу анкет заповнити, частину онлайн, частину на бумажці, частину роздрукувати, частину від руки. У всіх цих анкетах все одне і те ж саме. Там ім'я, фамілія, чим займаєшся, всякі такі речі. Коротше, нема чого їм робити з цими анкетами, але вони їх полюбляють і, ну, багато де і ці анкети хочуть. І тут на місці вже, коротше, де ну, потрібні фотографії, я так розумію, що будь-де. Потрібні якісь гроші для сплати ну, цього збору. Ми прям кешем платили, вони сказали, що потрібен бути кеш саме в Празі. Що ще? Який алгоритм дій? Якщо ви хочете оформити, ну, ви там знаходитесь в якійсь країні, ну, наприклад, в Німеччині. Потрібно написати їм письмо, на телефон вони рідко відповідають, нагуглити там консульство, посольство, написати листа, хочу візу, що для цього потрібно. Не чекайте, що вам відповідять там в той же день, або відповідь буде, або там навіть на наступний. Вони можуть тиждень тягнути, а потім прислати цю відповідь. І вже з тим списком і тими умовами, де-ніде потрібно записуватись до них там на прийом, типу, де-ніде не потрібно. Коротше, країна викатує якісь умови. Ви виконуєте ці умови більш-менш. Майже всі хочуть обратний зворотній квиток, і його можуть теоретично спитати, і коли ви вже прилетите, і там в посольстві. І квиток цей, як правило, оформлюється на якихось сайтах там за $10, типу бронювання, але не бронювання якихось таких, дехто навіть в фотошопі малює, не знаю, наскільки це гарна ідея чи не гарна. Сама правильна ідея, щоб точно не було ніяких питань, це зворотній квиток. Купуєте, наприклад, ви прилітаєте в Манілу, і через місяць у вас буде зворотній квиток в якусь країну найближчу, там за $50, саме найближчий і самий дешевий рейс, і у вас цей квиток буде легальний, без всіляких питань. В деяких посольствах просять написати Типу, я не знаю, як це виразитись, план поїздки. Типу, ці дні я там, ці дні я тут, стільки то днів, от у мене там броня цього готелю, броня цього готелю. Тому пишіть найпростішу поїздку, типу, я тут на 3 тижні в Манілу. От, бронюєте щось, що можна потім відмінити там на якихось букінгах чи Airbnb. І от у вас є броня, є квитки. Квитки вони самі пишуть прямо на сайтах цих посольств. Не викуповуйте квитки на літак до того, як отримуєте візу. Тобто, ну, потрібно якусь броню не дуже. Є сайти, які за $10 роблять, або дехто в Privat24 робить це бронювання, воно там через сутки злітає, але їм достатньо цього, що ви роздруковуєте з більш-менш реальними якимись параметрами цю броню з Privat24. Тобто написали листа, отримали, які документи їм потрібні, зібрали ті документи, і там вже або поштою відправити, якщо вони скажуть, що поштою, або там записуєтесь до них і приходите. Хоча люди по ці правила порушують. Часто хтось каже, що потрібно було записуватися, я так прийшов. Тобто ніби правила є, але ну, їх часто порушують і на це закривають очі. Взагалі, в мене склалося таке враження, що у них головне імітація бурної діяльності. Ми тут працюємо в поті лица. Вони хочуть, типу, багато чого, ми там щось не донесли, вони нам сказали, да, потім вже ладно донесете, ми не донесли, ні на що це не вплинуло. Коротше, скоріш за все, візу ви отримаєте. Максимум, що може бути, якщо ви прийшли без чогось, вони можуть сказати, донесіть це, без цього нічого не буде. Ну, донесете так, щоб вони там, ой, немає якихось документів, дякуємо за гроші, які ви принесли за візовий збір. Ну, взагалі це десь там доларів 30-40 вони хочуть з людини. Такого не буде, скоріш за все. Вони, ну, з розумінням відносяться, якщо щось потрібно, то дуже прям потрібно, то вони просто скажуть, що зробіть ще оце і принесіть пізніше. По-перше, ну, якщо у вас вже є ця віза, і ви думаєте летіти, вам ще потрібно заповнити онлайн, <clears throat> ну, якось, я не знаю, як це зветься, типу, дозвіл туриста, якусь фігню. Без цього можуть не посадити на літак. І це можуть спросити на кордоні. Заповнюється воно доволі легко, але у нас воно не працювало. Ми заповнювали, вони чекали декілька годин, писали, ой, у вас тут не дуже зрозумілі документи, погано зафотили, перефотайте. Ми перефотили ще раз. Вони знову сказали, що документи Не такі, як їм потрібно. Ну, вже потрібно було їхати там до аеропорту, ми вже забили на це, приїхали, і, коротше, не дуже воно там перевірялося, всім було на цю фігню пофіг, але працівники авіакомпанії можуть на це типу подивитися і без цього не пустити, і будете там в паниці стояти десь біля стойки реєстрації і заповнювати. Воно вам потрібно? Ні. Тому заповнити, як вже буде, так буде. Ну, і якщо не пройде там ця реєстрація, ця приложуха видасть, що ой, щось пішло не так, ну і фіг з нею, але вона у вас типу буде і буде, я так розумію, достатньо. Ось, тобто без візи ви не попадаєте, візу оформлюєте. Які відгуки по цим візам? Кажуть, в Європі дають легко, в Україні дають легко, Україна — це Європа. А в Азії можуть дуже-дуже-дуже багато документів хотіти, там щось і дати не на 59 днів, а там максимум на 30. Чогось азійські посольства і консульства відносяться не дуже. Не знаю чому. От. Може, не знаю, ревнощі у них, що ви там в Таїланді оформлюєте, вже тут грошей залишили, на Філіппіни не поїхали, Бог його знає. Коротше, в Азії трошки, кажуть, складніше, але все одно дають. В Європі легше. Тобто, якщо ви збираєтесь з Європи, можете там і оформити. В деяких місцях можна дати грошей, щоб було бустріше. Навіть, я так розумію, офіційно, в деяких місцях будете там 2-3 тижні чекати. Коротше, все дуже сильно відрізняється в залежності від країни, я так розумію, майже може від конкретної людини. І це відрізняється, хто там у вас ці документи приймає і з вами спілкується. От. І це, ну, все постійно змінюється, тому, можливо, там через півроку воно взагалі буде не актуальне і все буде по-іншому. Це теж треба враховувати на 24 рік, на кінець отак. Потім з приводу легального перебування більший строк, ніж у вас віза, потрібно десь за тиждень прийти до міграційної цієї служби, вона є багато де. Вона є ну, у всіх більш-менш великих місцях. От в Думагете тут на Негросі є, звичайно, є в Манілі. Ну, я думаю, Google підкаже. Прийти і просто заплатити гроші, і можна продлити це ще на 2 місяці. Раніше можна було на півроку, зараз на 2 місяці. Коштує це перше продовження коштує доволі багато, щось там доларів, мабуть, 200 з людини, тому що вони роблять вам таку, типу місцевого документу, карточку там з чіпом, з якимось захистом, ви там фотографуєтесь. Перше продовження, воно дороге, потім воно йде там щось там доларів 40. І ці цифри постійно змінюються, вони там є швидке оформлення, не швидке. Коротше, ну, так що вони дуже приблизні, ці цифри, так що, ну, Як то кажуть, ногами не пинати, але <laughs> от воно якось так, не шпиняти. Можна продовжити на 2 місяці і потім ходити кожні 2 місяці. Це швидко, там не то, що там потрібно цілий день вбити, а пару годин максимум. Приходити, продовжувати можна так до 2 років для українців. Ну, там інші країни не знаю. Коротше, до 2 років. Після 2 років, якщо ви тут дуже вам сподобалося і є у вас гроші на перебування тут, можна вилітати кудись там до Таїланду чи до якоїсь, ну, країни, знову оформити візу, тому що візи ці однократні. Якщо ви її оформили на 15 хвилин, як то кажуть, до іншої країни, вам знову її потрібно оформити. Так от, знову оформити візу після 2 років перебування і що? І можна ще 2 роки гратися, знаходитись тут. І, ну, на цей час закони такі. Які вони там будуть потім. Закони ці становляться жорсткішими, тому що раніше можна було на 6 місяців продовжувати. І десь з півроку тому ця шара закінчилася, причому не тільки для українців, а й там перед нами якісь америкоси, чи Бог його знає, європейці оформлювали, і їм теж сказали, що ні, 6 місяців вже не буде. Вони там щось, дідьки ці, <laughs> дуже дивувалися і не дуже були задоволені, але зараз 2 місяці максимально продовжено. От. Тому, можливо, це через рік взагалі не буде можливим і скажуть там, їдьте в іншу країну, через 2 місяці оформлюйте візу цю ще раз. Бог його знає, я не знаю. На даний час таке. Ну, якщо є якісь коментарі, бо я розумію, що і питання можете написати в коментарях, тому що я розумію, що я щось забув сказати. От. Ну, у нас доволі веселе було це оформлення, тому що у нас був такий веселий дід, який там щось навіть російською декілька слів знав, він там щось колись чуть ли не при СРСР працював десь в Москві. Приколювався з нас там, казав, що а чо так мало ви там будете, ви не встигнете пиво попити і все таке, і накупатись. Потім щось там щось розповідав, а чого ви були стільки разів в Таїланді, а на Філіппінах не були. Потім там сміявся з нас, забрав гроші за оформлення і сказав нам, що ви не дуже обережні, будь не зрозуміло, кому гроші давати. Коротше, ну такий він, хіканькі-хаханькі, візу цю мою зробив, я так розумію, майже сам, може, за комп'ютером її робив. Вона така, там фотку мені витягнув, і у мене таке довге лице стало. Я там сміявся з цієї фотки, думав, взагалі не признають на кордоні <laughs> по цій фотці, в цій візі. Коротше, там було весело, прикалювався він з нас. Йому було Нудно, мабуть, і потім, коли ми прийшли це забирати, то 2 години чекали, його не було, і там місцева секретарка, ну, чешська, на нього, коротше, не була їм задоволена, казала, що він там губить документи, ключі від машини, взагалі він, типу, розгільдяй, м'яко кажучи, і все таке інше. Коротше, ну такі. От. І ми вже тоді почали розуміти, що таке Філіппіни. <laughs> Зараз зрозуміло остаточно, що вони такі, скажімо так, по-перше, доволі веселі, а по-друге, доволі пофігістичні на все. От, і так от нам цю візу дали. Коротше, все добре. І якщо ви будете оформлювати, я теж думаю, буде все добре, але готуйтесь заповнювати купу бумажок, яких ніхто не буде читати. А, ще порада. Не пишіть, що працюєте, пишіть якийсь фрілансер чи щось таке. Чому? Тому що якщо працюєте, ой, дайте справку з роботи, коротше, почнеться, і ще якась фігня. Не працюю, нічого, коротше, нічого нема, не трогайте мене, от якось так. Чим менше ви про себе всяких таких нюансів розповісте, що можна буде від вас вимагати справку на цей нюанс, <laughs> тим краще. От, ну, з приводу грошей, вони хочуть на рахунку де як, десь там тисячі півтори доларів, вони хочуть розпечатку, наприклад, з Монобанку, їх влаштовує, що у вас там є 1500 доларів, і на цей там місяць вам візу дадуть. Взагалі віза до 59 днів, але, ну, можна мотивувати їм і 59 днів, там сказати, що ви будете там на пару, ну, два-три острови хочете побачити, але якщо вони захочуть з вас на ці два-три острови оцю розписати план поїздки, то це вам буде складніше. Бронь на кожному острові, там, де що будете їздити. Тому краще, як на мене, ну, оформлювати, типу, їдеш в Манілу на 3 тижні, погуляти, подивитись, чи, ну, вони дають вам місяць цей, а потім, якщо ви хочете залишитись, то просто продовжувати. Ну, тут же вам дивитися, як вам зручніше, продовження не складне. Пару анкет таких, типу, ну, типу там ім'я, дата народження, колір, зріст, колір очей, зріст, це дичина, але вони таке хочуть. Ну, і таке все, всяке. Ну, коротше, перший раз може трошки складно, на другий раз вже. Але вони friendly, вони підкажуть, якщо щось не зрозуміло, то можна пальцем натикати, вони там щось, іноді й самі можуть там щось заповнити, якщо щось не вписав вже. Коротше, нічого складного. Так що чекаємо всіх на Філіппінах, хто хоче і може. Тут приємно, от картинка вам саме для того, щоб було бажання якісь анкети заповнювати. Гарного часу доби, <laughs> скажімо так, до побачення.